Це був довгий шлях для фанатів Сталкера, але сиквел вже на підході і виглядає він просто фантастично. Для тих з вас, хто не знайомий з оригінальним Сталкером, <laughs> ха-ха, такі справді є, який випущений ще в дві тисячі сьомому та отримав продовження в дві тисячі восьмому та дві тисячі дев'ятому роках. Дія гри відбувається навколо Чорнобильської електростанції, щоправда в альтернативній реальності, де сталася друга катастрофа після першого вибуху, що стався двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Лабораторії були створені в зоні відчуження для дослідження катастрофи, та завдяки цим експериментам вони спричинили ще одну глобальну катастрофу, наслідки якої були набагато більших масштабів. Почали з'являтися аномалії та артефакти, за якими кинулись в пошуки всі, кому не лінь. Одні з них звали себе сталкерами. Так, в грі ви граєте саме за сталкера. Значення сталкер розшифровується як сміттяр або некрофаг, порушник, шукач пригод, одинак, вбивця, дослідник та грабіжник. Отже, сталкери увійшли в зону задля пошуків та здобування артефактів. Загальний сюжет гри практично оснований на книзі сімдесятих років під назвою «Пікнік на узбіччі». Зона не є дружелюбним місцем, вам потрібно боротися не тільки з радіацією, але й з монстрами, які були створені в результаті всіх експериментів. Так, в зоні існує кілька фракцій, які працюють на себе чи на когось, але це не важливо, так як практично всі намагаються вас вбити. Вони просто хочуть отримати ваш лут любою ціною. Отже, останній раз, коли ми отримали офіційний реліз гри, був в далекому дві тисячі дев'ятому році, який звався Call of Pripyat. Уявіть на секундочку, це було чотирнадцять років тому. З тих пір, очевидно, чимало змінилося. З приводу Stalker два. Отже, перший раз, коли була оголошена розробка Stalker два, дві тисячі десятий рік, яка була скасована в дві тисячі дванадцятому. Потім розробку знову відновили, щоправда, в дві тисячі вісімнадцятому. Якщо розробники цього разу таки стримають обіцянку, то гра повинна вийти цього року, незважаючи на всі труднощі, з якими вони стикаються. Коли мова заходить про історію нового Сталкера, вона фактично безпосередньо пов'язана з історією оригінальної гри. В трейлері ми бачимо те, що експерименти, які відбувалися в першій частині, за допомогою вчених вдалося відкрити щось, що зветься ноосферою. За визначенням, це частина навколопланетного простору, таке собі невидиме інформаційне поле. Не хвилюйтеся, якщо ви не знаєте, що це таке, тому що це, очевидно, наукова фантастика. Ідея полягає в тому, що те саме інформаційне поле, яке знаходиться навколо Землі, містить думки людей та всіх істот. Отже, експерименти з цим полем – це саме те, що спричинило другу катастрофу. Ми не знаємо достатньо про головного персонажа, за якого ми будемо грати, хіба що окрім того, що його звуть Скіф. Але що ми знаємо, так це те, що гра буде нереально великих масштабів, площею шістдесят квадратних кілометрів. Згідно з офіційним сайтом гри, це гра з найбільшим відкритим світом на сьогоднішній день. Також розробники кажуть, що вам знадобиться понад сто годин ігрового процесу, щоб дослідити все, що може запропонувати гра.
З приводу нелінійного сюжету, який буде в Stalker два, це родзинка на торті, де гравці матимуть змогу робити вибір, який буде нести як короткострокові наслідки, так і глобальні, які можуть вплинути на закінчення гри. Так, очевидно, це буде вдосконалене переосмислення альтернативних кінцівок, що були в тінях Чорнобиля. Тож, що ми можемо очікувати від гри? Перш за все, це, як ви бачите, вона виглядає фантастично. Чому? Так, саме так, Unreal Engine п'ять. Саме завдяки йому гра виглядає неймовірно. Також Stalker являється F P S-шутером, але потрібно не забувати, що це в чималій мірі хоррор. Та очевидно, що ми багато будемо бігати в темряві, але так як на Unreal Engine п'ять неймовірне освітлення, тому, думаю, нічні вилазки будуть чимось, що ми не бачили раніше в жодній грі. Також всі катсцени були створені за допомогою технології цифрового запису рухів. Та це не все. Фотограметрія, яка використовується для створення Stalker два, створить максимальну візуальну реалістичність. Отже, все, що буде створено в грі, від локацій до мутантів, буде виглядати надреальним. В цілому, розробники неохоче діляться деталями, які нам слід очікувати в грі, тільки тому, що вони хочуть приховати певні речі для максимального здивування фанів під час релізу. Поговоримо про те, що таки все вони показали нам. Кровосос виглядає так, коли ми вграли першу частину, будучи школотронами, які уявляли собі цього монстра в реалі чи в фільмі. Ось саме так він й виглядає зараз. До речі, саме завдяки Unreal Engine п'ять. Але звісно, ми повинні очікувати й нових мутантів, або тих, які були в першій частині, але виглядатимуть візуально по-різному, залежно від області існування. Так, ми згадували, що Stalker має чималу частину хорор складової, і я думаю, що це круто. Варто тільки згадати про те, коли в далекому дві тисячі сьомому грав вперше та будував цілі цегляні заводи. В той час вона ледь працювала в мене на високих середніх налаштуваннях, але це не заважало повертатися в гру знову й знову. Враховуючи побачене в трейлері, нам приходиться блукати по старій новій зоні, інколи з детектором, який в той же час являється лічильником Гейгера, але його основна ціль – знаходити артефакти. І так, звичайно, куди ж без болта, який є головним символом гри. Він допомагає виявляти аномалії, які бувають у різних формах, наприклад, електричні, вогняні, розривні і так далі. Але всі вони мають основну рису – вони фатальні. І ви, звісно, не хочете йти через них, принаймні, якщо є можливість оминути. Також про артефакти. Всі ми добре знаємо, що вони дозволяють отримувати переваги в грі, наприклад, покращена витривалість, тому пропустити її – це те ж саме, що закопати себе в зоні. Stalker два також використовуватиме оновлену версію симулятора Alive. Це розумна система, яка контролює поведінку середовища всередині зони. Це значить, що поведінка персонажів і мутантів буде постійно змінюватись і відчувати себе живою. Це також означає, що кожен гравець матиме унікальний досвід під час проходження гри. Оригінальна гра використовувала перший Alive, і ходять чутки, що коли її було створено, було дуже важко правильно створити гру так, щоб вона була зрозумілою для гравця, так як Alive жила своїм життям, коли головний герой міг пропускати ключові події в грі. Але я впевнений, що в другій частині Alive буде значно вдосконалений.
Геймплей в сиквелі обіцяє бути дуже серйозним та різноманітним, так як розробники підтвердили, що в грі є понад тридцять одиниць вогнепальної зброї, кожна з яких має свій набір модифікацій. Говорячи про зброю, ми бачили невелику частину ігрового процесу з використанням так званої гаус-пушки, яка виглядає епічно, і це одна з найпотужніших видів зброї в грі. Варто зауважити, що G S C підтвердили, що Stalker два матиме повну офіційну підтримку модів, а що ще більш цікаво, це те, що після релізу пізніше гра отримає мультиплеєр як безкоштовне оновлення. Як на мене, мультиплеєр повинен бути дуже цікавим, можливо, розробники зроблять акцент на ньому, враховуючи те, скільки видів зброї буде в грі. На жаль, власники PlayStation, очевидно, отримають Stalker два трохи пізніше, ніж власники П К та Xbox. Гра також з'явиться в Xbox Game Pass в перший день. Також розробники пропонують три версії гри. Дорожча включає косметичний контент, доступ до двох сюжетних доповнень та сезонної перепустки. Отже, ми вже точно знаємо, що в майбутньому планується два сюжетні D L C, але ми все ще не знаємо точної дати релізу гри. Все, що ми знаємо, це те, що вона повинна вийти цього року. Ми надзвичайно довго чекали на новий Stalker, та особисто я з нетерпінням чекаю релізу гри. Тому вдихаємо, видихаємо та чекаємо новин по грі. Дякую, що подивилися. Дайте мені знати свою думку з приводу очікувань другого Сталкера. Чекаю на лайк та не забувайте підписуватись на канал.